Щоб у нас хоч пам'ять
Ми на морі з Дімою. Чого ти тікаєш?
На якому морі? Каже, Северне море сразу.
Северне море, ну це море.
Съемка в съемке. А воздух який.
Морський натуральний запах моря.
Ні, пахне морем. Морем пахне. Давно.
Це лодка була.
А це що це таке? Пена, диви, як до нас повзла.
Я фотки дуже.
Тепла вода, думаєш? А. Діма, в Ані тапки не промокають, а в тебе промокають. Діма, уйди.
Ти так бушуєш, що то капець.
Що, як твоє впечатлення на морі?
Не віриться. Я ждала цього моменту 5 год.
Наконец-то мечта осуществилась!
Да. 5. Ні, не 5.
3,5 ми були.
3,5.
Пофіг, п'ять. Прибрехать теж треба.
За два. От за два.
4,5.
Ми були Ми були в 21-му году ми були.
Вже 4,5. Та вона раніше.
Маму ти посадила в куст почти 3 года назад.
Прикинь, 3,5.
Це капець. Хочете, ось так кругом підемо, а потім назад прийдемо.
Да.
Все одно на морі красиво.
Діма, вийде.
Діма, вийди.
Хай намокнуть ноги, то.
У нього нема більше взуть.
Мама!
А, я бачу.
Ти не знімай, бо я ж не накрашена, не при параді. Я не хочу, щоб мене страшну в інтернеті запомнили. У мене тільки красиві.
А в нас тут, понимаешь, лайв трансляція всегда. Тільки настояще, тільки живе. Без обработки, все як є.
Мене не знімай, бо я не підходжу.
От як ми можемо собі дозволити поїхати в Данію на море подивитися 15 минут зимою.
От ми і приїхали, понимаешь?
Ну це ж хорошо.
У багатих свої причуди, да.
Да. Ну, я понимаю, що ви люди гламурні.
Поэтому макияж тут уже, понимаю, не спасе.
Тебе ресницы подиви, а у мене що там?
Попадали чи що?
Ніхера немає. Я як муль перед тобою. Подиви, яка ти красавиця, а у мене вже пика облазить, понімаєш?
Все потому, що я старее тебе на 6 год.
Охренеть. Так ти виглядиш лучше, як я.
Через 6 год ти Через 6 год ти собі наростиш ресницы. Забираєш і будеш такі ресницы.
Треба типу
Прямо аж в роті соль, соль оце.
Дайте я вас сфотографую, так скажете.
Я буду накрашена.
Що там виставимо, нехай подивиться.
Хай полюбуються.
Да.
Діма, ножки. А як сонце, мама, я світимо з Анею, пісок такий білий, що аж глаза сліпе.
Ми туди поїдемо. На следующий раз.
Я дуже хочу побачити руку. О, бачиш? А тебе як тепер ти гламурна. Волоси отрастила вже все. Ой, дочь, куди?
Самотня
Діма!
Діма!
Діма, йди сюди.
Ти ще й плаває.
Дім.